Всіх вітаю на моєму каналі. Ви на каналі Доктор Леус. Ми тут розмовляємо про косметологію. Сьогодні я хочу поговорити з вами про нашу українську марку, бренд, виробництво професійної фахової косметики Kaetana. На виставці Інтершарм в цьому році Kaetana зробила апгрейд. Вона зробила 15 позицій новинок. І давайте я вам трошки розкажу, що там нового. Ну, нагадаю, Kaetana – це бренд натуральної косметики. Концептуально Kaetana випустила 4 сироватки, які дуже активні для домашнього догляду. Оце я потім буду розказувати більш детально. 4 сироватки. Дві сироватки для будь-якого типу шкіри, одна сироватка для шкіри з чутливою, такою гіперчутливою шкірою, а четверта сироватка для шкіри з акне. І також та-да-да-дам, випустила 4 види домашніх пілінгів. Домашні пілінги – це знахідка, тому що, звичайно, треба ходити до косметолога, ходити на пілінги, бо зараз час якраз робити пілінги, і буде все класно. У нас потужні пілінги. Але якщо ви не хочете ходити до косметолога, ну це крамола, треба хотіти ходити до косметолога, до мене хотіти треба ходити. От, наприклад, треба вдома допомогти, і ось є вам 4 види домашніх пілінгів. Для шкіри з акне, для шкіри, яка починає старіти, треба щось робити вдома. А як же, щоб зморшки якось не так все покривали, бо стрес робить свою роботу. Також пілінг сироватка з куркумою, гліколевою кислотою. Це для будь-якого типу шкіри. Будь-якого. І сироватка anti-age. Запам'ятали, домашні пілінги сироватки і сироватки. Сироватки – це ті засоби, які ми використовуємо перед кремом, після вмивання і тонізації. Але це ще не все. У Kaetana є чудова міцелярна вода. Вона оцю помаду, яка не знімається звичайними змивачками, оця вода змиває. І це не просто там шампунь розбавлений, тут вода троянди, тут є алантоїн, пантенол, бетаїн, лимонна кислота, гідролізований лізин, колаген гідролізований. Тобто Це умивалка, яка доглядалка. Умивалка-доглядалка. Так, але пам'ятаємо, ви вмилися і треба змити водою. Не треба залишати міцелярну воду на обличчі. Та-та-дам! Тонер з гіалуроновою кислотою. Він настільки класно зволожує, що ну, я без нього нікуди не йду. У відрядження я його беру. Кругом він зі мною, тому що шкіра будь-якої людини зараз потерпає від пересушування. Ось вам тонер. Тут склад фантастичний, фантастичний склад. Значить, коротко, вода троянди, не просто вода, а вода троянди. Вже приємно. Так, алоє є. Так, бетаїн, гіалуронка, амінопептиди, там цілий ряд амінопептидів. Потім ці от фруктоза, то, що сприяє зволоженню і дає живлення для мікробіому шкіри. Чудово. Лізин, гідролізований колаген, алантоїн, маньяк-канал, манан, це для зволоження, для гіперзволоження такого. Ну і далі дозволені консерванти. Тобто, дівчата, хлопці, ото вам щастя. Для мене дуже класна ще штука для зволоження, не тільки для мене, для всіх вас, особливо дівчата, які будуть користуватися домашніми або хлопці домашніми пілінгами. Ви маєте мати при собі іще оцю річ. Називається гідрогель екстра зволожуючий. А чому маєте при собі мати? Бо пілінг трошки підсушує. Крім того, що ми зараз всі пересушені після сонця, батареї включили, у кого включили. От, оце відновлює і зволожує шкіру, і допомагає шкірі швидше відновитися. Тут фантастичний склад, тут гриб чага, тут у нас, звичайно, алоє, звичайно, ламінарія, пептиди, гідролізований колаген, гідролізований екстракт рози, рутин, гіалуронка, чай, наносрібло. Наносрібло, що? Це як консервант і як бактерицидна дія наносрібла, вона корисненька. Візьміть. Як для себе, візьміть. Маска антиоксидантна. Хто хоче додати собі значить, у всіх масках, у всіх кремах там основа така, що дуже багато цих омега-3, омега-6, омега-9 жирних кислот. Маска оксидантна, регенеруюча, ой-ой. І крем міорелаксант, тут повно таких пептидів, які розслаблюють роботу мускулатури. За один раз це не ботокс, ні.
Але якщо наносити регулярно, двічі на день, ранок, вечір, то міміка не буде така сильно активна. Це що значить? Значить, профілактика зморшок. І ті зморшки мімічні, які у вас з'явилися, вони будуть не так помітні. Ну і крім того, що захист, і там дуже класний склад. Більш детально розповім про домашні пілінги, бо треба зупинитися на цьому. Дивіться, хто страждає акне або має таку жирну шкіру, таку як чобіт кірзовий, домашня пілінг сироватка. Ой, почухала в носі. Що це? Значить, тут хлорофілін, мідь і гліколєва кислота. Це основні інгредієнти, але це ще не все. Там є екстракти рослин. Я тут повиписувала. Пілінг сироватка, що тут у нас? Дермаконтроль. Угу. Тут екстракт зеленого чаю, мед. Що робить зелений чай? Зелений чай – антиоксидант. Антиоксидант – це чарівне слово. Там, де є антиоксиданти, там знімається запалення, нормалізуються процеси життєдіяльності і все стає якось легше жити. Заспокоює і зміцнює судини. Це просто зелений чай. А гліколєва кислота. В усіх пілінгах гліколєва кислота. Чому? Це найбільш вивчена кислота, вона має найменший свій діаметр, розмір, проникає глибоко в епідерміс. І що вона робить? Вона сприяє, звичайно, лущенню, омолодженню і зберігає вологу. Тобто ніби привчає шкіру тримати вологу в собі. Оце гліколєва кислота. Значить, від акне, жирної шкіри, дермаконтроль лінія, пілінг сироватка, так і називається дермаконтроль від акне, постакне, чорних цяток. Наступне, пілінг сироватка Плажене. Це для людей, у кому вже за 35. Щось таке починається. Або ти бачиш, що шкіра щось не то. На стресі ми всі раз і на 10 років старше виглядаємо. Тут написано тут, да, що є гліколєва кислота і роза дамаська роза. Але це не тільки троянда, взагалі українська троянда, так? Вода троянди, гліколєва кислота, потім цикорій дикий, екстракт кореня і екстракт насіння моркви. Цикорій – антиоксидант, флавоноїди, протизапальний. І він попереджає втрату води. Дуже важливо. І ще одна класна пілінг-сироватка – це сироватка, називається мультилайн. Ну, це значить для всіх і кожного. Всі лінії. Що тут такого? Тут куркума, гліколєва кислота. Але не тільки дві складові. Тут більше, більше, більше. Гліколєва кислота, куркума екстракт і екстракт ромашки.
Куркума, антиоксидант, робить захист. Вона сама собою вже створює SPF захист, SPF-ефект і освітлює пігментний. Тобто для будь-якого типу шкіри, якщо ти хочеш покращити її стан, користуйся на здоров'я. І для таких людей, як я, після 50, ну навіть після 45 вже все починається. Так, уже по-серйозному. Anti-age пілінг сироватка, тут що у нас написано блакитна орхідея і гліколєва кислота. Але ж тут не тільки блакитна орхідея. До речі, блакитна орхідея, вона от у дорогих таких брендах. Блакитна орхідея пілінгу для вікової шкіри у Kaetana. От. Крім блакитної орхідеї і гліколєвої кислоти, тут екстракт фіалки. Фіалка – антиоксидант для відновлення шкіри з anti-age ефектом, тобто впливає на синтез колагену, еластину, нормалізує процеси в шкірі, тому що вікова шкіра відрізняється від звичайної шкіри, бо там все так, все повільненько, все слабенько, все більше іде деградація, ніж відтворення. Тобто блакитна орхідея, фіалка відновлюють вікову шкіру і дороблять її більш молодою. І це пілінг. Це що значить? Що всі ці активні речовини глибше проникають. Як користуватися домашніми пілінгами? Це важливо. Вмилися. Раз. Змили водою, висушили шкіру, нанесли пілінг, можна на пальчиками, якщо є пензлик, можна пензликом, ну я так от накапали собі, або прямо на обличчя. Тут піпеточки покажу. О, бачите, такий гельчик. Нанесли на шкіру, пальчиками розподілили обличчя, шийка, ой, декольте, де ви хочете. Кому руки теж можна. Такою ціною можна взагалі все робити. Потримали, у кого як 7, 10, 15, 20 хвилин, змили водою, закрили, тонізувати, можна закрити гелем і піти спати. Коли робити? Увечері. І скільки разів на тиждень? 1-2 рази на тиждень.
Приміточка. Якщо у вас шкіра вже підготовлена, тобто пілінги ви робите регулярно, то ці пілінги можна навіть не змивати. Але шкіра має бути підготовлена. І ще одне зауваження. Так як гліколєва кислота підвищує чутливість шкіри до сонячних променів, обов'язково, незалежно від сезону, ви маєте користуватися SPF-засобами, сонцезахисними засобами або санскрінами. Пам'ятайте, сонцезахист і змивати або не змивати ви вирішуєте самі по стану своєї шкіри. Але якщо ви починаєте, обов'язково змивати. 4 види сироваток, дві з яких, оці дві, для будь-якого типу шкіри, для будь-якого. Оця сироватка для шкіри з акне і жирної шкіри, схильної до запалень. А оця сироватка для чутливої шкіри, а можна навіть, якщо ви перестаралися з пілінгами, ну буває таке, ну буває, не біда. Оцією сироваткою можна легко відновити гарний стан шкіри. Отже, поїхали. Сироватка Calm Touch, вона унікальна. От я була на конгресі, там звертали увагу на, от була лекція дуже класна, про свербіж. Свербіж, атопіки, то ж страшне, що робиться. І, значить, казали, що олія коноплі, вона дуже класно впливає на блокування оцих симптомів свербіжа. В цій сироватці є велика кількість конопляної олії. Крім конопляної олії, мигдалева кислота. А чому мигдалева кислота? Мигдалева кислота має найбільший такий об'єм свій, вона не проникає вглиб епідермісу, вона не проникає. Вона ніжно злущує, ніжно, делікатно злущує ті лусочки, які залишилися, бо на чутливій шкірі вони теж є. Лусочки делікатно злущуються без подразнення, і миндалева кислота сприяє зволоженню. Да. Так, що тут ми маємо? Олія зародків пшениці, олія коноплі, і ще така гліцеритинова кислота. Вона що робить? Вона знімає алергію, протизапальна і антимікробна дія. Потім лавандова олія, мигдальна кислота, трошки гліколєвої кислоти, олія чайного дерева, олія м'яти, рутин, кверцетин. Прикиньте, покажу. От, дивіться, вона така Приємного кольору. До речі, ви знаєте, що тут барвники всі натуральні, тобто немає жодної хімії. Мультилайн сироватка з керамідами для всіх, щоб не втрачати вологу, тому що якщо є на епідермісі якісь дирочки, і після пілінгів вони точно мають бути, бо ми лущимо. Сироватка з керамідами вам в поміч. Покажу, яка вона. О, отака от. Вона не так, вигляд олійки, але тут вона така більш ріденька. Що в ній таке? Тут написано, що усуває ознаки сухості, зневоднення, але навіть не написано, що тут є, бо не вистачить папірця. Да? Ну, тут написано склад, а я вам скажу. З керамідами. Так, екстракт шалфею. Шалфей, шаблія, шалфей, шаблія. Шаблія, що вона робить? Вона класно зачищує, як бактерицидна трава. От фантастичний вплив бактерицидний. Крім того, шалфей, він як рослинний жіночий гормон, тобто відновлює живість шкіри. І ще шалфей знімає запалення, звичайно, і відновлює роботу будь-якого організму, будь-якої частини тіла. Далі, що тут у нас? Ага, екстракт квітів соняшнику. Екстракт квіти соняшнику, вони мають в собі такі речовини, які сприяють відновленню оцих от зв'язків між лусочками в епідермісі. Далі, аскорбінум нодум екстракт. Аскорбіліум. Що це таке? Це цитрус. Цитрус дає пружність, відбілює, нормалізує жирність. Також там є гідролізовані протеїни сої, гідролізовані протеїни рису, олія бергамоту, масло какао, олія пачулі і геранієва олія. Що воно робить? Все воно зволожує, освітлює, зміцняє судини, знімає почервоніння і працює як anti-age. Тобто для всіх видів проблем ця сироватка з керамідами, крім того, що вона відновлює захист, відновлює структуру і ще багато чого робить. Знімає запалення, як anti-age, як бактерицидне, тобто все в одному. Будь ласка. Моя любимка. Теж для будь-якого типу шкіри. Сироватка з ніацинамідом і ретинолом. Крім ніацинаміду, до речі, ніацинаміду тут 10%, ретинолу 1%. Пошукайте, де є 10%. Я щось, ну, 5% є. Частіше за все 5. Тут 10. Ніацинамід, що він робить? Він знімає запалення, він звужує пори, регулює саловиділення. Що він ще робить? Він вирівнює тон шкіри. Тобто для всього. Що ще воно робить? Крім цього, тут альгінат, Цинк, саліцилова кислота. Ну, я вже казала, антиоксидант, ніацинамід піднімає еластичність, покращує мікроциркуляцію і підвищує синтез колагену в додачу. Для всіх. Нема вікових обмежень. І дермаконтроль, сироватка для шкіри з акне. Я вже казала, але тут написано, що тут ніацинамід і цинк. А що ще? Основа. Тут зелений чай. Зелений чай – основа цієї сироватки. А що зелений чай робить? Він робить усе. Він робить, знімає запалення, працює як антиоксидант, підвищує зволоження. І тут іще є екстракт сніжного гриба. Сніжний гриб. Основна його функція – це зберігати вологу, тому що жирна шкіра, вона, здається, така жирна, типу, її треба там знежирювати, коли ми знежирюємо, а вона ж зневоднена. Зберігає вологу сніжний гриб. Жирна шкіра має бути зволожена, вона буде краще функціонувати і буде легше оце от сало, яке тверде, яке дає колір такий не дуже живий. Колір буде покращуватись. Так. Алоє, алантоїн, ніацинамід, гліколєва кислота, тригалоза, що зволожує, гіалуронінат, екстракт розмарину, евкаліпту, ретинол. Отже, флюїд ультраліфтінг. Це теж новинка. Це такий легкий засіб, фінішний засіб. Ну, я слаба стала чи що. Фінішний засіб. От ви нанесли, ви все зробили, а крем, наприклад, важкий для вас, так? От вам флюїд. Він для всього, будь-якого типу шкіри, розноситься легко. Аромат такий, як унісекс. Дуже легкий, мені десь морський бриз. От. Легко розноситься, дуже класно зволожує, приємне відчуття. В ньому є гідролізований колаген, в ньому пептиди і в ньому глюкоза. Зволоження, перебудова шкіри, щоб anti-age ефект був, і що? Колаген, як anti-age результат. Тобто, ой, приємне відчуття. Тобто я дуже рада, що Kaetana так і зробила оновлення. І вітаємо, вітаємо, користуйтеся. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть мені. Я хочу, щоб ви користувалися гарними продуктами. Що наостанок? Наостанок, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, слухайте український контент. На все добре, па-па!